Привіт, привіт, дорогесенькі мої малята! Вітаю вас суботнім днем.
Привіт, добрячок! З суботою тебе вітаю!
Дякую, Мишко, і тебе з суботою.
Це тобі, добрячок.
А що це, Мишко?
Це печиво.
Це ти його випікала?
Ні, це мама. Я сьогодні прибирала, бо такий безлад у нірці.
Який це ще безлад?
Отакий молодші сестрички наробили. Ну, такі бешкетники, що ого-го.
А й справді бешкетники. Ну, ти знаєш, Мишко, що нещодавно білочка теж жалілася, що у неї більченята бешкетники.
І що з ними робити, добрячок, я не знаю. Одежу складати не хочуть.
Хе, ну ти й кажеш таке. А хто ж це в дитинстві та хоче складати одежу?
А сміття, хоч би сміття за собою виносили.
Може, їм важко?
Та їх двоє і зовсім не важко, добрячок. Я сама і не таке важке відро ношу.
Ну, і справді. Ти знаєш, я нещодавно читав одну історію про таких самих бешкетників, як це от твої сестрички.
Ага, бачиш?
Та бачу і знаю, що таке часто буває.
То розкажи нам історію з малятами. Може, і у малят є така проблема, як оце у нас з білочкою.
Ну, добре, розкажу, бо це ж дуже гарна та повчальна історія.
То я ж саме такі і люблю.
То слухай уважно. Історія наша про Артемку.
Що з ним було?
Він страшенно не любив прибирати у своїй кімнаті.
От бачиш, ну точнісінько, як мої сестрички.
Але він не любив ще й сміття виносити.
Ото я й про те саме й кажу.
Так от, він ще й не любив слухатись тата, маму, завжди щось казав наперекір.
Ой, все йому було не так і не те.
Справді, це дійсно було так.
Кажу ж тобі, що ти будеш, напевно, історію не про Артемчика розповідати, а про моїх сестричок.
Та ж ні, про Артемчика, бо одного разу все змінилося.
Що змінилося, добрячок?
Ну, все стало по-іншому, і мама з татом навіть не впізнавали свого сина.
Що ж такого могло статися?
Одного разу мама покликала свого синочка вечеряти, і тато теж прийшов з роботи та сів за стіл.
От вони зараз, напевно, з ним як поговорять серйозно.
Ні, вони, напевно, його на канікули до бабусі не пустять, якщо він далі так себе поводитиме.
Ну, насправді, Мишко, все було набагато простіше.
Як?
А так, тато і мама спокійно вечеряли, а Артемчик вирішив включити радіо, і саме йшла передача «Історія для малят».
Він що, послухав якусь історію і змінився?
Та ні, він не чув усієї історії. Він тільки почув, що в кінці оповідач попросив діток дещо зробити.
Що зробити, добрячок?
Цей оповідач попросив хоча б спробувати на цьому тижні бути слухняними батькам і не перечити хоча б якихось 7 днів, а виконувати прохання батьків без будь-яких заперечень.
Ого! Цілих 7 днів без заперечень виконувати все, що попросять?
Так, і диктор на радіо сказав, що малята повинні відчути радість від цього, адже батьки бажають їм тільки самого найкращого.
Ну, справді, це так і є.
Так, от тато, почувши ці слова, сказав: «Яка цікава ідея. Б'юсь об заклад, Артем би такого не витримав».
Справді.
А Артем сказав, що я зміг би. І тоді тато запропонував йому спробувати, ну, не усі 7 днів, а хоча б, каже, давай 2 дні.
А скільки?
А потім подивимось, сказав тато.
Артем погодився?
Так, Артему хотілося татові довести, що він усе зможе.
А тато як би зрадів.
Та, звісно, зрадів. А ти б не зраділа б, якби тебе слухались твої сестрички, хоча б один день.
Та ти що, добрячок? Я просто про це мрію.
Так от, тато перше, що запропонував сину зробити, то це допомогти йому зібрати брудний посуд і витерти стіл.
І як на це Артемчик відреагував?
Ну, він пам'ятав про те, що хоча б 2 дні йому потрібно було слухняним бути, і одразу взявся за роботу. І поки він витирав брудний стіл, тато почав мити посуд. І разом вони мали зробити приємність мамі.
Справді, мама, напевно, дуже зраділа.
Та ще як, але вона теж дещо попросила сина.
Що?
О, Мишко, Артемчик ледь стримався, щоб не заперечити мамі.
Що ж вона його таке попросила?
Вона попросила його поскладати речі у своїй кімнаті.
А й справді важке завдання.
Артемчик почав роботу дуже мляво. Але коли побачив, як гарно стає, коли все прибрано, і до того ж ти це зробив своїми руками, то ж самому стало приємно.
А як же?
І тоді ввечері, після молитви, тато сказав: «Ну як тобі, синку, перший день послуху як пройшов?»
О, цікаво, що він відповів.
А Артемчик відповів: «Ти знаєш, тату, я хотів би завжди бути таким слухняним».
Ти диви, як добре.
Та справді, Мишко, справді. І багато батьків тільки й мріють про такі слова сина.
О, то давай, добрячок, побажаємо нашим малятам, щоб вони були справді такими слухняними, але не тільки на словах, а й на ділі.
Справді, Мишко. Малята, а чому б вам не спробувати, як Артемчик, бути слухняними для ваших батьків?
Як тоді добре буде і вам, і вашим батькам.
Дійсно, Мишко. А ми з Мишкою мусимо теж бути слухняними та й готуватися до сну.
Ох, так, добрячок. На добраніч вам, малята.
Солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.